Участь в таких акціях – це можливість висловити свою біль, згуртуватися з іншими людьми та показати, що вони не самотні. Акції на підтримку військовополонених можуть привернути увагу міжнародної спільноти і сприяти міжнародному тиску на країну-агресора.
За братів своїх, за сестер своїх, їх не стерти вже, їх сердець не вибити,
Стань голосом полонених та безвісті зниклих.
їх не стерти вже ні вогнем, ні снігом. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим. Я скоро піду. Ті, кому клялись, віри сповнені, тільки повернись до
У кожного з них є родина й сім'я, і кожен із них прагне вернутись додому. Вони присвятили країні життя і стали в ту ж мить непотрібні нікому. Вони завжди перші вступають у бій, та в списках на обмін не просто останні. Вони там, де навіть немає надій, тому повернути наше завдання. Нехай імена їхні знає весь світ, хай з кожної шпальти живе їхній погляд, допоки ми їхній не знайдемо слід, і кожен із них не опиниться поряд.